Психічне здоров'я мігранта. Додатковий матеріал. Як вивчити нову мову.
Hei!
Привіт! У цьому додатковому відео поради для того, як вивчити нову мову.
Tällä lisävideolla vinkkejä uuden kielen oppimiseen.
Для багатьох людей, які переїхали до Фінляндії, фінська мова складна, тому вони уникають її вживання.
Moni Suomeen muuttanut kokee suomen kielen vaikeaksi ja välttelee sitä. Kielen voi kuitenkin oppia ja sen opiskelu kannattaa.
Однак цю мову можна вивчити і потрібно. Коли ви володієте фінською мовою, то навчатись чи влаштуватись на роботу стає легше.
Osaa suomen kieltä, esimerkiksi opiskelu ja työhön pääseminen muuttuvat helpommaksi. Seuraavaksi kuulet, millaisilla hauskoilla keinoilla kieltä voi oppia.
Далі ви прослухаєте цікаві методи для вивчення мови.
Kun en osannut lukea, en osannut kirjoittaa eikä mitään.
Коли я не вмів читати, то я практично не міг нічого робити.
Ää, kuuntelin paljon radio, radiota ilman, että mä ymmärrän mitään.
Я слухав радіо без розуміння будь-якої інформації.
Kuuntelin vaan ja katoin videoita, erilaisia materiaalia löytyi esimerkiksi.
Я переглядав різні відео та відеоматеріали, які знаходив на Ютубі.
Ja yritin esimerkiksi pistää kaikkea ulos.
Почав потім конспектувати. Наприклад, я робив так: якщо чув якесь нове слово, наприклад, комп'ютер, то запитував учитель, у вчителя, як мені його правильно написати.
Esimerkiksi jos sanoin tietokoneen, niin mä pistin sitä heti, että kuin opettajalle, miten kirjoitetaan, ja sitä niin kuin, ää, kirjoitin vihkon ja illalla monta kertaa siis sitä niin siinä sen yläpuolella yritin piirtää, että mitä siis oikein.
Свої конспекти я потім перечитував кожного вечора і намагався все малювати в своїй уяві і запам'ятати.
Aluksi suomen kieli oli vaikea, mutta sitten opettaja hän sanoi meille, että voi seurata tai katsoa ohjelmaa.
Спочатку фінську було дуже важко вчити, а потім вчителька порадила мені переглядати дитячі відео і програми.
Mä oon katsonut
Я постійно разом з дітьми дивився Піку Какконен.
koko ajan lapsen kanssa. Mä oon oppinut paljon telkkari.
Таким чином я багато вивчив. По телебаченню можна переглядати безліч цікавих програм.
Mä katsella suomalaisten ohjelmia ja radio paljon
Телевізор і радіо були моїми хорошими помічниками у вивченні мови.
Mä aloitin opiskelemaan suomen kieltä kotona sovelluksen ää, avulla, koska mä, mä olin kotona viisi kuukautta kotona in, ennen kurssia.
Я почала вивчати фінську мову вдома за допомогою додатку на смартфоні. Адже протягом п'яти місяців до курсу я була вдома. Важкі слова запам'ятовувалися
Keksi jotain, että ää, esimerkiksi kun
нелегко, і на початку я придумала наспівувати пісню «Сі-сі, січень, лю-лю, лютий».
aina mä laulan ta, ta, tammikuun. Hei, se, ja kaikki, kaikki mä laulan.
І в школі я розповіла вчительці про свій метод.
Ja kun mä menin kurssille, mä kerroin opettajalle, opettaja sanoi, please, voisitko esittää kaikki
Він виявився дуже цікавим і дієвим для багатьох студентів.
suomea.
У мене було таке відчуття, що я ніколи не вивчу цього, але з часом, після багатьох прочитаних матеріалів та тривалого практикування,
Mutta kuitenkin ajan mukaan se vaan meni suoraan mun päähän. Mä luin ja harjoittelin koko ajan. Ja
щось почало відкладатись в моїй голові, все стало на свої місця.
sitten se lähti vaan menemään.